Доброго всім дня, панове. Сьогодні прекрасна погода, сонячна і вітерець, не так жарко. Пройшовся, подивився, чи порядок все. Ну не порядок, воно, бачите, крот. Кротить і все. Що тільки не робиш, йому і перець сипеш, і чистотіл закопуєш, що туди, все одно риє. Вчора займався тепличкою. Залишилось понатягувати дроти, плівка є. О, і будемо вирощувати там зелень всяку. Бо тому що в мене ґрунтові води близько. Кожну весну топить і вже на початку літа практично я сажу город. А так в тепличці буде все рости. Зараз прямую в стихію до себе, до сарайчика. О, і буду щось робити. О, завтра субота, завтра їдемо на базар. І так, я вже на місці, в своїй стихії, так сказати, в своїй промзоні. О, розкриємо стол. О, вчора я позаливав, дивіться, ось такі маленькі ножички, бачите. Ну, ви вже бачили, мене там я виставляв в інших відео. Це з кусочки з Дамаска обрізки. Зараз я їх обшліфую. О, і будуть такі. Вони, між прочим, функціональні. Можна підстругати олівчик, вони гострі. Ще вчора вдирав, ну, ще сьогодні дороблю, ось, бачите, з напільника взяв, нічого не проковував, тому що вдома. Оце, мабуть, ну, більше ніж півгодини дер його болгаркою. Ще треба дерти та дерти. Отака буде фіночка. А потім ручечку сюди зробимо на епоксидки насадную. Поставимо якийсь больстер сюди. О, і буде така класна фіночка. Ще треба обдирати. Зараз буду обдирати оті ножички, що я вам показав. Потім покажу, як вони будуть виглядати. О. Так, надінемо респіратор, бо буде пилюка летіть сильніше. Буде пилюка летіть сильно, звісно. Дерево. Та й взагалі треба одягати. Зараз побачите, яка буде пиль. Пиль летить. Так.
Зараз замінимо ленту. Тут ця вже трошки підтерлася і не хоче брати. Поставимо новеньку. Буде як ураган. Ось так.
Ось бачите, якось так. Ось такий класний буде ножичок, можна навіть підстругати олівчика. Він доволі гостренький. Це як роблю ножі з Дамаска, то я тоді кусочки обрізаю, а потім використовую. Ще треба його на мілкої шкурки обдерти, щоб гладенький, і в льонове масло макну, пропитаємо, і буде супер. Ну от і все, пройшло декілька хвилин. У мене є масло льонове для обробки деревини. Капельку капнемо трішечку. О! І отак пальцем промажемо. Бо то якби був великий ніж, то макнув би туди. А тут дуже маленький. Подивіться, яка виходить ручечка. Тепер воно висохне, пропитається тут. Покладемо його на сонечко. Зразу міняється колір деревини. Бачите, зразу був такий, а помінявся такий гарненький колір. Ось такий ножичок класний. Бачите, залишки дамаску. І то воно все пішло в користь. Такий красивий. Так. А це вже видно інша деревина. І вона трошки світліша. От такий класний теж ножичок. А тепер воно висохне. Висохне і поїде на базар завтра. Ось я їх вже пропитав, вони на сонці трошки підсохнуть. Це дикий дамаск. Ну, можна зробити і кручений, і рубляний, і штампований. Ну, на те більше часу уходить і багато вугілля. А це просто такий як дикий ламінат. Ну, завтра поїдуть на базар.
Ще в попередньому відео я вам показував, що таке копачик. Ось він. Зараз я його буду обдирати. Ну, хвилин 20, мабуть, буду обдирати його. Ну, ось так болгаркою мені треба стягнути отак. На конус з одної сторони і з другої десь посюди. Тоді він буде гарно залазити в землю. А сюди два-три отвори. Приклепаємо дерево, буде ручка. І от вам полоти ягоду, о, клумби, і витягує добре пирій і з корінням. Бо, як я казав, що сапою ви зріжете, о, а корінець глибоко стається, особливо з пирія. О, а цим ви заганяєте глибоко в землю і витягуєте все. Зараз буду далі обдирати. Потім уж покажу, як вже буде заточений. Ну от я вже його дошліфував, цей копачик. Ось бачите. Отак до половини заточив, гостренький все. І ось така в мене грядочка. О, це я тільки зробив не так давно. Тут посадив полуничку. І ось ним отак. Раз. Підрихлювати дуже добре. Ви стоїте собі і отак підрихлюєте. І корінець підрихлюється гарно. О, ось так. Ну, тут ще бур'яну немає. А отак його гарненько, бачите як. Щоб так показати, то тут нема бур'янцю. О. А так, якщо раз, і воно, бачите, як гарно підрихлює. І витряхаєте повністю корінь. Отак. І воно підрихлює гарно. Різав. Осталося доробити ручечку. Бачите, з корінцем все вилітає. От такий копачик. Тепер дороблю ручку. О, і буде все в порядку. Ну, ось на клумбі теж ось пирій, я тут вже випалю. Ви заганяєте далеко. Раз, бачите, повністю корінь загнали.
Повністю корінь ви витягуєте. Ось вам пирій. Сапою ви ж таке не витягнете, правильно? Пирій. О, загнали, він лізе гарно в землю. О, буває, що одірветься. Так що дуже, дуже зручна це річ. Цей копачик. Так що отак. Осталось доробити ручечку. О. І буде така штука дуже хороша. Ресора, як я вам казав, москвичовську взяти тоншу, можна з листового вирубати. О, вона доволі така міцна, гартувати не треба. О, вона і так добре тримає. Там після ковки ресора залишається десь 45 одиниць. Це достатньо. Буде вам легше підтачувати його. Отак от. Ну і ще я в попередньому відео такий робив розрихлювач з арматури. Я ось його приварив, осталось тільки пофарбувати. Він теж працює добре, бачите? О. Дуже добре працює. О. Теж викорчовує все. Бачите, викорчовує теж все. Це з арматури зроблений. О. Магазинний, то я вам кажу, колись давно-давно купував, о, щоб не морочитися. О, але туди-сюди і оці зуби порозгиналися. А так з арматури, о, воно доволі таки міцне. Я навіть не гартував його. Воно доволі міцне таке, не розгинається. Можна зачепити таке добре коріння, о, і витягувати. Так, сьогодні я вам показав, о, як я почти доробив копачик. Ну, ручку треба ще просверлити отвори, приклепати ручку. Я показав, який він в роботі. Дуже зручний. О. Розрихлювач оцей теж дуже зручний, він не розгинається, арматура доволі міцна. О. Сапку ще приклепаю. О. Я вам показував у попередніх відео, як просто зробити там рулечку, о, які розміри треба для неї, як там загнути, як розклепати, як загнути копачик. Ну, все просто, ви бачили, нема нічого складного. Повірте мені, якщо ви зробите своїми руками, то ці інструменти на городі самі полоть будуть. О. Так що от якось так. Ножики з Дамаска. Теж красиві, такі маленькі поробив, не викидаю. О, обточую. Ну, раз люди цікавляться і купують, то чому б і не робити їх. От. Нема нічого там, ніяких затрат, ніяких. Простенько все. Так що отак от, якось так. Ну, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, навчаємось, пробуйте. Самі, нема нічого складного. Чекаємо наступного відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.